Екстрена евакуація в Ісландії. Чому ціле поселення залишило свої домівки? Новий острів, де з'явився новий шмат землі та чим він цікавий? Та кого виховували краще – дітей кам'яної доби чи сучасних малят? Нові дослідження розкривають дуже неочікувані факти. Вітаю, мене звати Лєра, і сьогодні вас чекає цікавий дайджест найактуальніших новин зі світу науки та досліджень. Сьогодні буде такий собі геологічно-археологічний випуск, тому що більшість новин буде саме з цієї теми. Не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб регулярно отримувати порцію цікавих фактів, і нумо розглянемо останні події разом. Одна з найгучніших новин у геологічному світі зараз – Ісландія. Країна готується до потужного виверження вулкану, який вона чекає з того моменту, як півостровом Рейк'янес прокотився рій землетрусів. Цю новину я висвітлювала у попередньому випуску «Чув про це». Країна звикша до примх та капризів природи, адже розташована між двома літосферними плитами, які невпинно рухаються в різні сторони. На цей час очікують потужного виверження, якому передує низка землетрусів та поява великих тріщин, зсередини яких виходить пар. Через це 10 листопада невелике рибальське містечко Гріндавек на 4 тисячі населення, яке теж відчувало підземні поштовхи останні 2 тижні, довелося повністю евакуювати. Постійні струси та підняття землі свідчили, що під землею накопичується магма. Ісландія добре підготовлена до таких викликів, тож постійно моніторить сейсмічну активність, особливо навколо Гріндавека. Створює захист навколо геотермальної станції від майбутніх потоків лави. На острові оголошений надзвичайний стан. Півострів Рейк'янес перебуває на початку нової епохи вивержень, яка триватиме століттями. Але фактично це виверження є лише частиною тисячорічного циклу вулканічної активності на острові. Геологічні дані свідчать про те, що вулкани на острові можуть стояти без вивержень протягом тисячі років, після чого послідують імпульси вивержень тривалістю від 200 до 500 років. Можливо, поки цей випуск вийде, виверження вже і розпочнеться, адже сейсмологи говорять про те, що це може статися в найближчі дні. Зважаючи на попередню новину, здається, що плюсів у тому, щоб жити у тектонічно активній зоні, дуже небагато. Але завдяки вулканізму ви можете отримувати іноді такі собі бонуси від природи у вигляді нових земель. Нещодавно Японія проводила перелік своїх островів, але, очевидно, це потрібно робити знову, адже біля узбережжя держави з'явився новий, поки що безіменний острів. Вулкан, що створив острів, почав вивергатися 21 жовтня і поступово та дуже повільно нарощував вулканічний пагорб, який почав виднітися над поверхнею води через 9 днів. З 3 листопада характер виверження змінився, почавши вибухово викидати вулканічний попіл у повітря. Здавалося б, що такі невеликі вулканічні кургани над водою народжуються постійно, але океан знову і знову їх поглинає. Та японські вчені кажуть, що цей острів стає все більше, охоплює все ширшу площу, тому, можливо, він залишиться назавжди. В 2021 році Японії пощастило отримати від природи ще один такий острів завдяки виверженню підводного вулкана Фукутоку Оканоба.
До початку 2023 року Японія вважала, що вона має 6852 острова. Та цей перепис показав, наскільки вони були неправі. 14 125 островів налічили на початку цього року. Та, здається, тепер у держави плюс один. А зараз дуже важливе оголошення, тому прошу не пропускати, а особливо шанувальники книг та читання. Адже я хочу вам розповісти про один неймовірний проєкт – «Книжкові сили України». Ця ініціатива – ще один крутий спосіб допомогти ЗСУ, просто задонативши книгу, яка вже прочитана, стоїть на вашій полиці. Або ж навпаки, купити книгу, якою хтось поділився для вас. Лише подумайте, яка це користь. Користь у квадраті. Заходьте на сайт КСУ та обирайте книгу, яка вам до вподоби. А це цілих 36 сторінок на будь-який смак. І цей список постійно поповнюється завдяки вам. Якщо ви хочете зробити свій внесок, це чудово. Поділитися книгою напрочуд легко, завдяки телеграм-боту, посилання на якого я залишу в описі під цим відео. Бот проведе вас через весь процес – від фотографування книги до встановлення її вартості. Коли вам повідомлять, що книгу придбали, вам лише залишиться відправити її поштою. Усі кошти будуть спрямовані на потреби різних підрозділів Збройних сил України. Єдине обмеження – книга не має бути російською. Відкрийте для себе нові книжкові світи і разом з тим підтримуйте наших героїв. Разом з книжковими силами України, де кожна прочитана вами сторінка чинить добро. А ми продовжимо. На фоні сучасного вулканізму, який, здається, посилюється, вчені виявили на дні Середземного моря вулканічні відкладення стародавніх вивержень вулканів. Це вказує на певні цикли катастрофічних подій, які трапляються з періодичністю кожні 10-15 тисяч років. Вулканічні мегаложі – відкладення, які залишилися від вивержень вулканів у морських басейнах, свідчать про події останніх 40 тисяч років. Дослідження проводилися на дні Тірренського моря біля узбережжя Італії. Буріння дна виявило послідовність 4 вулканічних шарів завтовшки від 10 до 25 метрів. Між ними були чіткі шари осадових порід. Цей регіон надзвичайно вулканічно активний. Тут розташована кальдера сплячого супервулкана під назвою Флегрейські поля, магма якого в надрах землі в останній час почала прокидатися та бурлити. Для справки, Флегрейські поля розташовані поряд з Везувієм і є частиною міста Неаполь. Кальдера розташована переважно під водою, має площу 10 на 10 кілометрів та 24 кратери. Найдавніше виверження, яке видно у зразку взятого на дні Середземного моря в цьому регіоні, сталося 39 тисяч років тому. Той випадок виверження вулкана Флегрейських полів є одним з найбільших відомих вивержень на планеті, яке співпало з виверженням вулканів Казбек на Кавказі та Чуметул-Маре в Карпатах. Подія була настільки значущою, що викликала вулканічну зиму, яка, на думку вчених, могла стати однією з причин вимирання неандертальців. Ймовірно, друге виверження, що сталося 7 тисяч років після цього, було не менш потужним та відбулося відносно швидко, оскільки шар осадових порід між двома вулканічними прошарками становить всього лише приблизно 1 метр.
Наступне виверження відбулося 18 тисяч років тому, після чого, на думку вчених, утворився неаполітанський жовтий туф – матеріал, який застосовувався у будівництві міста Неаполіс, який розбудовували греки у VI столітті до нашої ери. Наймолодший шар вулканічних порід сформувався приблизно 8 тисяч років тому, і це виверження було менш потужним, ніж попередні. За результатами, виверження траплялися кожні 10-15 тисяч років. Однак подальші дослідження можуть скоригувати ці періоди та дати більш чіткі межі циклів. Можливо, наступне виверження станеться зовсім скоро, адже попри сплячку, флейгрейські поля все ще потенційно активні. Тут спостерігається постійна гідротермальна активність та явище брадисейсму – дуже повільне підняття та опускання ґрунту через рух магми під землею. За 4 роки земля може піднятися на 2 метра. Тільки що ми з вами поговорили про локальні геологічні цикли, але глобальні цикли охоплюють всю нашу планету, і вчені до сих пір не можуть зрозуміти причини деяких з них за недостатньої кількості даних. Дослідження останніх 50 років доводить, що наша планета має геологічне серце зі своїм ритмом. Проаналізувавши 89 основних геологічних подій, які відбулися протягом останніх 260 мільйонів років, масові вимирання, коливання рівня моря, рухи тектонічних плит тощо, вчені змогли виділити 10 часових проміжків. Кожен з них тривав приблизно 27,5 мільйонів років. Саме стільки триває один цикл великої геологічної активності. Наразі серед геологів немає чіткої думки щодо цих циклів, і багато вчених вважають ці події випадковими. Та це дослідження дозволяє припустити, що все ж випадковості тут немає. Чому ці періоди існують? Це предмет подальших досліджень. На це можуть впливати цикли глобальної тектоніки або зміна клімату, або ж навіть зв'язок з астрономічними циклами на Сонці чи ширших астрономічних рівнях. Нам з вами перейматися щодо нового геологічного кластеру не варто, адже за цими даними новий цикл розпочнеться аж через 7 мільйонів років, тому в нас достатньо часу на підготовку, якщо на той момент ще буде кому готуватися. Дякую усім, хто допомагає цьому каналу розвиватися, тим, хто пише коментарі, ставить вподобайки, підписується і додивлюється відео до кінця, адже для статистики Ютуба це дуже важливо. І, звісно, окремо величезна подяка усім спонсорам та донаторам цього каналу, завдяки яким я і можу вас радувати новими цікавими матеріалами. Ваша довіра – найкраща нагорода для мене. Якщо ви бажаєте долучитись до цих чудових людей, то ви можете зробити це за цим QR-кодом або за посиланням в описі під цим відео зручним для вас способом. Що ми все з вами про Землю та про Землю? Поговоримо з вами про інші планети, а точніше про карликові планети Сонячної системи, такі як Плутон. Якщо ви раптом цього не знали, то хоч наша Сонячна система і має 8 основних планет, навколо нашого Сонця рухаються багато карликових планет, до списку яких не так давно віднесли Плутон. Вони, як і Земля, теж обертаються навколо Сонця, мають достатню масу, щоб під дією власної гравітації набути круглої форми, та на відміну від основних планет, вони не можуть розчищати свою орбіту від інших космічних тіл.
Карликові планети не домінують на своїй орбіті. Отже, вчені продовжують вивчати карликову планету Еріду, яка за розмірами дуже схожа на Плутон, але розташована на 40% далі від Сонця, ніж він. Вчені знайшли цю планету лише у 2005 році, і, на відміну від Плутона, її ніколи не відвідували земні космічні апарати. Попри це, вчені знаходять можливості вивчення Еріди. За їх словами, ця планета має тонку крижану оболонку та скелясту внутрішню частину. У якийсь момент свого розвитку ця планета стала настільки гарячою, що кам'янисті породи відділилися від льоду. Однак підповерхневого океану Еріда, швидше за все, немає. Діаметр Еріди становить 2326 кілометри, і це дещо менше за Плутон. Але через ширшу концентрацію гірських порід Еріда важча за Плутон на 25%. Планета отримала свою назву на честь давньогрецької богині розбрату. Її рік триває 557 земних роки, і вона знаходиться від Сонця так далеко, що на поверхні планети його можна закрити кінчиком голки. Сучасні птахи та динозаври – дві різні ери, та чи настільки вони різні, якими їх могли зробити мільйони років еволюції. У монгольській пустелі Гобі знайшли просто таки унікальний екземпляр динозавра, який існував 71 мільйонів років тому, і, виявляється, вони спали як птахи. Знайдена скам'янілість, яка чудово збереглася, відкрила раніше невідомий вид динозаврів. Зараз його визнали динозавром-маніраптором, які були тісно пов'язані з птахами, але все ж від них відрізнялися. Вони мали характерні кінцівки з трьома пальцями, якими могли хапати предмети. Скелет можна роздивитися у трьох вимірах. Ймовірно, динозавр під час смерті спав, про що свідчить поза з вигнутою шиєю і підігнутим під тіло хвостом. Припускають, що такою позою вони зберігали тепло власного тіла. Демонструючи поведінку, подібну до птахів, ця знахідка лише підтверджує гіпотезу про предків сучасних пернатих. Я знаю небагато людей, яким подобається гіркий смак, наприклад, такий як у тоніка, грейпфрута або міцної кави. Особисто я себе до таких людей зараховую. Але взагалі це нормально відмовлятися від гіркої їжі, адже живі організми розвинули у собі можливість відчувати гіркоту для того, щоб вчасно з'ясувати, що у їжі присутній токсин. Але хто ж був тим першим щасливчиком, який відчув гіркоту? Тварини навчилися розрізняти та уникати гіркої їжі дуже давно, та вчені не думали, що настільки люди та інші кісткові хребетні відчувають гіркоту завдяки рецепторам смаку T2R. Їх ніколи не виявляли у хрящових хребетних, наприклад, акул чи скатів. Тому вважалося, що ці рецептори з'явилися вже після того, як наші спільні предки розділилися на дві гілки. Нове дослідження повністю перекреслило це припущення. Вчені вже знали, що хрящові риби мають нюхові рецептори, які пов'язані з рецепторами гіркого смаку. Це і змусило вчених задуматися, чи не може сприйняття гіркоти живими організмами бути набагато старшим.
Вивчивши 17 геномів різних видів акул, скатів та рибпил, 12 з них мали гени, які кодують смакові рецептори, подібні до T2R, але їх назвали T2R1. Ці гени імплантували у клітини нирок людини і впливали на них гіркими речовинами. Деякі речовини дійсно активували рецептори певних видів риб, тож з впевненістю зробили висновок, що можливість відчувати гіркий смак розвинулась до розколу між спільним предком приблизно 460 мільйонів років тому. Кісткові хребетні розвинули кілька рецепторів гіркоти, а в геномах акули виявили лише один ген T2R1. Він може бути прабатьком наших рецепторів гіркоти, універсальний уловлювач, який не розрізняв відтінків. До речі, у риб цей рецептор відігравав роль не лише детектора смаку, але й покращення роботи організму, оскільки рецептори акули під час експерименту відреагували на жовчні кислоти. Сьогоднішнє покоління дітей оточене комфортом та увагою. Ну, нам так здається. Та що якщо діти кам'яної доби несподівано мали багатше дитинство? Нові дані відкривають неочікувані аспекти нашого суспільного життя, зокрема виховання дітей в минулому. 9 годин активного виховання та до 15 різних нянь на день. Такий догляд отримували діти кам'яної доби. Принаймні так вважають вчені Кембриджського університету, які вивчали плем'я Мбенджеле-Баяка. Плем'я живе в джунглях на півночі Республіки Конго за рахунок полювання, риболовлі, збиральництва та збору меду. Вони фактично є сучасним прикладом суспільства мисливців-збирачів і є гарним прикладом того, як люди жили у кам'яну добу. Племені половину часу діти, що плакали, отримували допомогу від власних матерів, а решту часу їх розважали та заспокоювали вихователі. Таким чином матері мали час на відпочинок. Діти майже ніколи не були наодинці, постійно були у контакті з дорослими. Як тільки діти починали плакати, у 50% випадків на них реагували протягом перших 10 секунд. В інших випадках проходило не більше 25 секунд. Старші діти та підлітки також долучалися до виховання, що забезпечувало досвід на майбутнє. Автор дослідження зробив висновок, що діти еволюційно запрограмовані отримувати швидку увагу та фізичний контакт з боку кількох людей. Людство 95% своєї еволюційної історії жило саме так, як зараз живе плем'я Мбенджеле-Баяка. Тому їх і обрали, щоб вивчити систему виховання дітей, адже й діти, і їх матері набагато краще психологічно адаптовані до виживання, як це було протягом останніх сотень тисяч років. Окрім того, вчені озвучили таку цікаву думку, що виховання дітей у розвинутому суспільстві повністю суперечить еволюційно запрограмованим потребам немовлят, адже ми з вами далекі від колективного способу життя. А ви як вважаєте, чи потрібно нам звернутися до системи виховання мисливців-збирачів? Чи все ж таки в нас свій шлях, історія та еволюція лінійні і ось такі петлі робити не варто? На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому вподобайку, якщо вам сподобалось і було цікаво. Напишіть свій коментар для того, щоб це відео побачила більша кількість людей. І пропоную вам подивитися ось це відео, можливо, воно вас зацікавить. До зустрічі!